Оу, ви знову тут? Вітаю вас на каналі КіберМайстерня. дві тисячі двадцять третій рік обіцяє бути супер насиченим в плані геймінгу. Тож давайте зробимо невеликий огляд найбільш очікуваних ігор, які вийдуть в цьому році. Ми зібрали список з різнопланових жанрів від екшенів до сторітелінгу для того, щоб задовільнити смаки будь-якого геймера. Тому, якщо ви готові, пропоную починати. Поїхали! Ну і розпочне наш TOP Starfield від Bethesda та Microsoft. Гра від розробників Skyrim, яка буде в жанрі екшен ар пі джі про освоєння далеких галактик після останньої подорожі людства. Також, за словами Bethesda, гра буде більш хардкорна, аніж їх попередні релізи. Якщо вірити розробникам, то на нас очікує гіпервеличезний відкритий світ, де ми зможемо відвідати близько десяти тисяч різних планет. Звісно, в це віриться дуже тяжко, але якщо хоч близько сотні планет буде, то це добре, оскільки Bethesda славиться своїми відкритими світами, які навіть в старих іграх, порівняно з новими конкурентами, не здають своїх позицій. Starfield буде мультиплатформовим, про системні параметри поки що нічого не відомо. В додаток до цього всього можна згадати про те, що розробники заявляли, що The Elder Scrolls шість вийде незадовго після Starfield, тому чим раніше ми пограємо в інше, тим раніше побачимо друге. На дев'ятому місці розташовується загін самогубців «Кінець Лізі справедливості». Пригодницький шутер від третьої особи від творців признаної критиками Batman Arkham. Сюжет буде базуватись на пригодах відомих у всесвіті ді сі злодіїв, які будуть протистояти прибульцям та колись супергероям, які тепер хочуть знищити землю. Проте загону не варто забувати, що у них в голові розміщена вибухівка, яка здетонує при найменшій думці про якусь зраду чи невиконання завдання. Також буде цікаво поспостерігати за конкуренцією між ді сі та Marvel вже на ринку геймінгу, оскільки останні релізи від других доволі непогано приваблювали до себе аудиторію. І особисто від мене невеличкий плюс для ді сі наразі відходить за рахунок того, що ця гра буде мультиплатформовою, на відміну від останніх релізів Marvel, які виходили виключно ексклюзивом для PlayStation. Восьме місце посідає Judas. Гра від розробника популярних BioShock та BioShock Infinite. У дві тисячі чотирнадцятому році Кенні Левін, який розробив раніше названі ігри, розпустив більшість свого колективу, лишивши лише п'ятнадцять людей, та заснував нову компанію Ghost Story Games, яка й почала працювати над Judas, що буде їх першою грою в цій компанії. Проте, як заявив Джейсон Шрайер у дві тисячі двадцять другому році, що на той час гра та команда перебувала у виробничому пеклі, так як Левіну весь час щось не подобалось, а що саме треба змінити, він толком пояснити не міг.
За попередньою інформацією, гра буде схожа за концептом на System Shock два, BioShock та BioShock Infinite. Будемо сподіватися, що команда все ж таки зможе закінчити гру та випустити її в цьому році. На сьомому місці ми розмістили The Wolf Among Us – графічно-пригодницька гра від розробників гри The Walking Dead. Це продовження першої частини, що заснована на серії коміксів Фелпс Біллі Віллінгема та буде в якості приквелу до оригінальної історії. Події гри розгортаються у вигаданому світі, де поряд зі звичайними людьми живуть вовкулака шериф та Білосніжка з прекрасним принцем. Але всі нелюди повинні придбати спеціальні чари, що будуть приховувати їх від звичайних людей, оскільки без цього їх переселять на ферму, яку вони самі вважають просто комфортною в'язницею. Попередньо гра повинна була вийти ще в дві тисячі вісімнадцятому році, проте спершу її перенесли на дві тисячі дев'ятнадцятий, а потім розробка і взагалі була призупинена в зв'язку з банкрутством компанії-розробника. Але в тому ж році їм допомогли відновитись, і вже наприкінці дві тисячі дев'ятнадцятого Telltale Games презентувала тизер-трейлер. Гра спочатку вийде лише на П К, але незадовго після цього її випустять і на консолі. <clears throat> Чуєте? Поки я писав сценарій та відзнімав, розробники заявили, що гра вийде не раніше дві тисячі двадцять четвертого року, так як вони ще працюють над сюжетом і переносять її паралельно на новий ігровий двіжок Unreal Engine п'ять. Ну, ладно, хай буде так. Шосте місце відходить до Marvel Spider-Man два. Перша частина заполонила багато сердець серед прихильників Marvel та ігор загалом. Видовищна бойова система, цікаві кат-сцени, які не хочеться пропускати. Та, мабуть, найкраще, що було, це можливість розгойдуватися на павутині між хмарочосів Нью-Йорка. Все це, а ще Крейг Мисливець та Веном, який повинен стати ворогом Пітера Паркера, очікує на нас і у новій частині. Але є один суттєвий мінус. Наразі це буде ексклюзив лише для власників PlayStation п'ять, тому всім П К та Xbox гравцям співчуваю. Реліз заплановано на осінь цього року. П'яту та четверту позицію між собою будуть ділити одразу дві гри по легендарному всесвіту Толкіна – The Lord of the Rings Return to Moria та The Lord of the Rings Gollum. Перша гра буде про вашого самостійно створеного гнома, якого прикличуть, щоб знайти втрачені руїни батьківщини у Морії. За обіцянками розробників, на нас очікує кооперативна сюжетна лінія з великим спектром можливостей, від досліджень підземель до крафту інструментів та зброї, що буде корисна при цих же дослідженнях, оскільки ще з книг та фільмів ми знаємо, що чим глибше ти подорожуєш, тим більший шанс зустріти щось досі невідоме та небезпечне. За актуальною інформацією, гра буде ексклюзивом для П К. Наразі про гру мало що відомо. Все, що ми маємо, це декілька скріншотів з гри та невеличкий тизер.
З особистих вражень це буде щось в стилістиці Рафту, але в сетінгу та атмосфері Володаря Перснів. Плюс особисто від себе можу сказати те, що тут буде кооператив, оскільки лутатись та фігачити монстрів набагато приємніше разом. Щодо другої гри, то за словами розробників, це буде приквел оригінальної історії Володаря Перснів, в якій буде розповідатися про Голума, а точніше Смєгола, та як він став Голумом. У прев'ю розробники наголошували на різних можливостях проходження гри, а саме файтінг або стелс. Також з вибором нам буде допомагати все той же ж Смегол, який став другою особистістю Голума. У персонажа буде декілька шкал, які будуть відповідати за витривалість та прихованість. Вони ж будуть безпосередньо впливати на самі бої та стелс. Гра повинна була вийти одразу перед прем'єрою серіалу «Володар перснів. Персні влади», але за попередньою інформацією наразі гра перенесена на третій-четвертий квартал дві тисячі двадцять третього року. Будемо також сподіватися, що гра все-таки вийде кращою, аніж за те, що показали нам в серіалі. На третьому місці розташовується продовження без перебільшення легендарної Diablo. Анонс гри був ще у дві тисячі дев'ятнадцятому році, і ось через чотири роки на нас очікує продовження цієї серії. Сюжет гри буде засновано на подіях, що відбуватимуться через шістдесят років після закінчення третьої частини. Ми будемо протистояти Ліліт, королеві сукубів та одній з родоначальників всього людства. Гра буде мультиплатформова з відкритим світом та можливістю мультиплеєра. І вже сімнадцятого березня буде перший бета-тест для тих гравців, що робили передзамовлення. Другий тест буде двадцять четвертого березня, який буде відкритим для всіх бажаючих придбати цю гру. У першому тесті відкриють три з п'яти класів – варвар, чаклун та розбійник. А у другому ще два, що лишаться – некромант та друїд. Щодо параметрів системи, то вони доволі лояльні. Навіть не дивлячись на те, що вийшло нові покоління від Intel Ryzen, вийшло сорок дев'яносто від Nvidia. Теоретично, якщо у вас якась консервна бляшанка для Доти та ка есу, ви зможете пограти в четверту Diablo. Друге місце відходить до Alan Wake два. Перша частина гри в більшості випередила свій час. Тут вам був і багатий лор, натхнений Twin Peaks та Стівеном Кінгом з Альфредом Хічкоком, серіальний сторітелінг, незвичайний ігровий процес, який на той час не був повсякденністю. Все найкраще з першої частини переноситься у другу, і найголовніше, що тепер це не буде ексклюзивом для Xbox. Також порівняно з першою частиною, яка була екшеном з елементами хорора, друга частина буде survival horror. Тому, якщо ви полюбляєте погарячіше, welcome! Необхідно віддати належне, що розробники провели роботу над помилками ще в дві тисячі десятому році, після Max Payne, і написали історію Алана Вейка таким чином, щоб її можна було розповідати і надалі. Ну і що? Очевидно, перше місце відходить до Stalker. Великий респект розробникам за те, що вони, попри війну, попри те, що частина їхньої команди наразі боронить нашу країну, Вони продовжують працювати над цим проектом, не покладаючи рук. Stalker – це одна із багатьох ігор, які у більшості асоціюються з дитинством та першим знайомством з комп'ютерними іграми. Про Stalker два говорили ще з дві тисячі десятого року, проте протягом наступних років розробка то призупинялась, то переносилась. І вже в якийсь момент жарти про Stalker два стали такими ж, як і про Half-Life три. Але у дві тисячі вісімнадцятому році Сергій Григорович заявив, що розробка все ж відновилась та з'явився анонс дати виходу на дві тисячі двадцять перший рік. дві тисячі двадцятий був наповнений анонсами щодо гри та повідомляло, що на перших етапах гра буде виключно для П К та Xbox. В дві тисячі двадцять першому на виставці Electronic Entertainment Expo був показаний офіційний трейлер геймплею та попередня дата релізу на квітень дві тисячі двадцять другого. З початком повномасштабного вторгнення Р Ф на територію України розробники заявили, що наразі гра відійшла на інший план і буде продовжена після перемоги. Але вже восени дві тисячі двадцять другого року з'явилась інформація, що все ж таки розробка продовжується. Будемо сподіватися, що в дві тисячі двадцять третьому вона вийде в світ, на щастя, без русні. Що ж, друзі, на цьому наш TOP закінчується. Пишіть в коментарі, які ігри чекаєте саме ви, а також не забувайте ставити лайки та підписуватися на канал. Підтримуйте Україну, підтримуйте Зе Се У та слава Україні! На сьогодні все. До зустрічі!